Вітаю вас, мої маленькі друзі! Сьогодні ви прослухаєте казочку, яка називається «Витівки бабусі Зими». Сідайте зручніше, ми починаємо. Давним-давно те було, розлютилася якось стара зима і задумала все живе зі світу звести. Спочатку вирішила вона до птахів дістатися. Набридли пірнаті своїм криком і писком. Подула зима холодом, нікуди птахам подітися, почали вони з грайками гуртуватися. Зібралися, покричали та полетіли вони за високі гори, за синє море в теплі краї. Залишився тільки горобець, і той від страху забився. Бачить зима, що птахів їй не наздогнати, накинулася на звірів. Запорошила снігом поля, завалила кучугурами, ідуть морози люті та злі. З ялинки на ялинку перестрибують, потріскують і поклацають, звірів лякають. Але тварини не бояться, і в одніх шуби теплі, інші у глибокі нори заховалися. Білка в дуплі горішки гризе, ведмідь у берлозі лапку смокче, зайченя стрибає, грається, а конячки, корівки, овечки давним-давно в затишних хлівах сіно жують. Ой, ще дужче злиться зима, до риб добирається, посилає мороз за морозом, замерзли водойми, але тільки зверху, а риба вся вглиб пішла, під крижаною покрівлею їй іще тепліше. Ну, постривай же, думає зима, дістану я людей. І знову шле мороз за морозом, один від одного зліший. Заволокли хурделиці візерунками вікна, а люди затопили печі, смажуть собі смачні млинці гарячі. Та із зими сміються, але найприкріше здалося зимі, що діти і ті її не бояться. Катаються собі на ковзанках і санках, у сніжки грають, баб ліплять, ковзанки заливають і ще мороз кличуть: «Прийди, допоможи!» Щипне зима зі злостю одного хлопчика за вухо, іншого за ніс, щічки побілішають, а малий схопить снігу, почне терти, і розгориться в нього обличчя, як вогонь. Бачить зима, що нічим їй не перемогти, та й заплакала від злості, і почалася відлига. От така цікава казочка. Ось і казочки кінець, а хто слухав, молодець. До нових зустрічей, малята!